Російський правитель Володимир Путін міг переглянути свої військові цілі у війні проти України. Вперше за довгий час він, схоже, почав зосереджуватися на короткострокових питаннях, як от зміцнення контролю над вже окупованими територіями та вирішення економічних питань. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ще донедавна Путін вважав, що має переваги у війні і сподівався продовжувати її для захоплення всієї країни. Проте вже найближчим часом Кремль може змінити свої воєнні плани. Про це йдеться у матеріалі Сі Ен Ен, який ґрунтується на звіті американської розвідки. За словами двох американських джерел, думка про те, що Путін змінив свою позицію, зіграла на руку президенту США Дональду Трампу та його переговірникам, які вважають, що російський диктатор може бути більш готовим до розгляду можливості укладання мирної угоди. Втім, низка високопоставлених чиновників США скептично налаштовані щодо Путіна та його заяв про те, що він хоче мирної угоди. Як пише Сі Ен Ен, є ймовірність того, що навіть якщо Росія погодиться на запропонований Вашингтоном варіант мирної угоди, вона може спробувати відновити війну, щоб захопити більшу частину України в довгостроковій перспективі. Джерело видання погоджується, що Москва готова грати за правилами США та обмежити свої цілі для покращення відносин з країною. Однак Р Ф явно не відмовилася від своїх максималістських цілей у війні. На думку чиновника, у Москві вважають, що поліпшення стосунків зі США відверне увагу після тактичної паузи, і тоді вони зможуть використати поєднання військових, економічних, інформаційних і політичних інструментів для досягнення всіх цілей Путіна в Україні та за її межами. Нещодавно американська розвідка попередила команду Трампа, що Путін і далі вважає контроль над Україною своїм головним пріоритетом і може використати будь-яку поспішність нової адміністрації в переговорах на свою користь. При цьому немає жодних ознак, що Путін зможе захопити всю Україну, адже його армія вже давно не досягає серйозних успіхів на фронті.